Розшифровка цієї абревіатури STEM підходу на уроці в НУШ. Перша буква S означає science – науки. В нашому випадку основною наукою, яку ми досліджуємо на уроці історії, це історія. Що нам дає ця наука, які можливості на уроці STEM? Розвивати хронологічну компетентність, встановлювати близькі та далекі причинно-наслідкові зв'язки, розвивати інформаційну компетентність, коли дитина має працювати ще з довідковою літературою, інтернетом, шукати там інформацію, розвивати логічну компетентність, тобто дитина вчиться ставити запитання, давати на них відповіді, визначає причини, сутність, наслідки і значення якихось історичних явищ і подій, які досліджуються. Окрім цього, ми розвиваємо компетентність уміння вчитися впродовж життя, тому що діти аналізують процес власного навчання, відстежують зміни і сприймають інформацію. Другий компонент STEM технології, technologies, технології. Тут ми можемо використовувати, наприклад, будь-які онлайн-ресурси в процесі нашого уроку. Якщо ми це робимо, це може бути просто звичайний пошук там, в Гуглі. Шукаємо інформацію про заснування рідного села, його розвиток, там якісь інші способи роботи з інтернет-мережею. Це вже буде охоплювати компонент технології. Третій компонент STEM – інженіринг. Да, оцей ми формуємо, наприклад, якийсь макет, ми створюємо ментальну карту, ми створюємо якийсь проєкт або у віртуальному середовищі, або ж в аудиторному форматі за допомогою необхідних там якихось матеріалів у вигляді паперу, кольорового паперу, або пластиліну, або лего-конструктора, всього чого завгодно. Це вже буде говорити нам про застосування оцього інженерінгу на нашому STEM уроці. Arts – мистецтво, четвертий компонент в нашому підході, ми використовуємо для для візуалізації, коли ми створюємо презентації, плакати, ілюстрації, карикатури, скетчноутинг, все що завгодно, ми застосовуємо дизайн мислення. І діти таким чином розвивають креативність, і це надає нам можливість вже говорити, що ми також таким чином реалізовуємо STEM підхід на уроці історії або громадянської освіти, або правознавства. І ще один найскладніший для реалізації в нашій галузі знань компонент – це цей математичний. Якщо це історія, то тут ми, звичайно, можемо його реалізовувати через складання або розв'язку історичних задач за допомогою там, будування стрічки часу, або коли діти мають працювати з якимись цифровими даними, математичними поняттями для того, щоб ще краще і глибше пояснювати минуле і сучасні якісь події, явища і процеси. Це залежить, звичайно, від вікової категорії дітей, з якою ми працюємо, від їхнього вже набутого на цей момент досвіду, знань, вмінь і так далі. І на прикладі зараз п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого класів спробуємо розібратись більш наочно, скажімо так, як ці елементи STEM підходу можна застосувати.